Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, тож він увійшов у човен і сидів у ньому, на морі, а весь народ був на землі при морі. І він багато навчав їх притчами і говорив до них своїм повчанням. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзьобало його. Інше впало на ґрунт каменистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло і за браком коріння висхло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тож воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у тридцять, те у шістдесят, а те й у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. А коли Ісус був на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із дванадцятьма, про притчі. І він сказав їм: Вам дана тайна Божого царства, для тих же, що осторонь, усе стається притчами. Щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось. І сказав їм: Не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли поруч слово, зараз же сатана приходить і забирає посіяне в них слово. Так само посіяне на каменистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі й непостійні, тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневіряються. Ще інші, посіяні між тернами, це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства й жадоба інших речей, увійшовши, заглушать слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують слово, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше.
І говорив їм: хіба приносять світло на те, щоб поставити його під посудом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не могло б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає. І сказав їм: вважайте, що чуєте, якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, та ще й причинять вам, що слухаєте. Бо хто має, тому додасться, а в того, хто не має, заберуть і те, що має. І казав: і з Царством Небесним так, як з отим чоловіком, що кидає насіння в землю. Чи спить він, чи встає, чи то вночі, а чи вдень. Насіння кільчиться і росте, а як, він сам не знає. Сама від себе земля плід приносить, спершу стебельце, потім колос, а потім повну в колосі пшеницю. А коли плід доспіє, він зараз же серпом посилає, бо жнива настали. І мовив: до чого прирівняємо Царство Боже? Або в якій притчі ми його появимо? Воно немов зерно гірчичне, що коли сіється у землю, найменше від усіх насінь, що на землі, а як посіявши, виросте, стає більшим на усю городину, а віття пускає таке велике, що й небесне птаство в його тіні може сховатись. І багатьма такими притчами він проповідує їм слово, оскільки вони могли зрозуміти. Без притчі не говорив він їм, на самоті ж пояснював усе своїм учням. Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: перепливімо лише на той бік. І, зоставивши народ, беруть його з собою, так, як і був у човні, а були й інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож усе наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: Учителю, тобі байдуже, що гинемо? Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: Замовкни, ущухни. І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри? І страх великих огорнув їх, і вони казали один до одного: Хто це такий, що йому вітер і море послушні?